Далі, якщо говорити наступне рівняння, це було перше, тепер друге, коли косинус х дорівнює а. Це рівняння також розв'язується при умові, якщо а знаходиться в межах від мінус одиниці включно до одиниці включно. Тобто, наприклад, рівняння косинус х дорівнює 2 розв'язку немає, тому що а виходить за межі проміжку, то далі х знаходиться от за цією формулою. Що потрібно знати, що арк косинус, наприклад, від мінус а, це π мінус арккосинус а. Це використовується, коли а від'ємне число. І отже, наприклад, якщо я буду мати, що косинус х дорівнює мінус 1 друга, то за цією формулою ми запишемо, що х дорівнює плюс-мінус буде арккосинус від мінус 1 другої. А це, як ми сказали, це π мінус арккосинус від 1 другої і плюс 2πn, де n належить z. Арккосинус 1 другої – це π на 3. Отже, далі π віднімаємо π на 3. І будемо мати в дужках 2π на 3. Тобто х буде дорівнювати плюс-мінус 2π на 3 плюс 2πn, де n належить z. Таким чином ми записали всі розв'язки нашого рівняння. А якщо нам потрібно знаходити якісь певні конкретні випадки, знову ж таки замість n ми вставляємо цілі значення 0, 1, мінус 1 і знаходимо ті розв'язки, які нам потрібно. Звернемо увагу, що в даному випадку у нас цією формулою фактично зразу ми пишемо два розв'язки. От якщо, наприклад, n дорівнює 0, то ми маємо розв'язок 2π на 3 і мінус 2π на 3. Далі, окремими випадками, знову ж таки, будуть ті, де косинус х 0, 1 і мінус 1. Вони не робляться за цією формулою, а робляться також за відповідними координатами, як ми робили це для синуса. Ну, от, наприклад, якщо я буду робити рівняння косинус х дорівнює 0, то ми знайдемо на колі ті точки, де координата по х дорівнює 0. Координата по х. Координата по х дорівнює 0 отут і отут. Ця точка з координатою 0, 1, а тут 0, мінус 1, тобто по х 0. Отже, для запису ми беремо перше значення, це π на 2, і додаємо πn, де n належить z, тому що ми бачимо, що від цієї точки до цієї π І знову ж таки до наступної π. Тобто потрібно додавати πn. Це формула для розв'язку рівняння косинус х дорівнює 0. Якщо косинус х, наприклад, дорівнює одиниці, знову ж таки, координата по х одиниці, от вона тут, ця точка має координату 1, 0, тобто по х 1, і це точка 0. І вона одна. Тому до наступної треба повне коло пройти, це 2π. Отже, ми запишемо, що х дорівнює до нуля, ми додаємо 2π і робимо n раз, ми маємо 2πn, де n належить z. Формулу для розв'язання рівняння в цьому випадку. Ну, а якщо косинус х дорівнює мінус одиниці, то мінус одиниця координата ось в цієї точки по х, мінус 1, 0. Це точка π. І так як вона одна на колі, то ми запишемо, що х дорівнює π плюс 2πn, де n належить z. Розв'язки рівняння косинус х дорівнює мінус одиниці. А якщо рівняння тангенс х дорівнює а, то це рівняння не має обмежень для а, немає якихось окремих випадків, а всі розв'язуються от за такою формулою. І єдине, що треба пам'ятати, що коли ми шукаємо арктангенс від мінус а, то це мінус арктангенс а. А якщо ми шукаємо розв'язки рівняння котангенс х дорівнює а, також обмежень для а нема ніяких, і х знаходиться за формулою арккотангенс а плюс pn, де n належить z, але арккотангенс від мінус а – це π мінус арккотангенс від а. Це формули для знаходження розв'язків найпростіших тригонометричних рівнянь. А зараз ми розглянемо ще декілька випадків більш складніших тригонометричних рівнянь, типових випадків і способи їх розв'язання.